Оголошено підозри. На Прикарпатті ліквідували черговий канал збуту вогнепальної зброї та боєприпасів. До протиправної діяльності причетні двоє мешканців Косівського району. Фігурантам тридцять один та тридцять п'ять років. Обоє чоловіків раніше не судимі.
Злочинна група з метою особистого збагачення впродовж року збула цілий арсенал зброї та боєприпасів. Йдеться про чотирнадцять одиниць пістолетів, які перероблялися на бойові, бойовий автомат А К М, більше півтори тисячі патронів та боєприпасів різних калібрів. Після останнього збуту пістолета та триста тридцять патронів різних калібрів тридцятип'ятирічного фігуранта було викрито та затримано в процесуальному порядку. Поліцейські провели численні обшуки за місцями проживання фігурантів та їх господарських будівлях, вилучили вогнепальну зброю та боєприпаси, які направили на експертизу.
Суд обрав затриманим запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наразі поліцейські встановлюють джерела походження зброї та спільників, які можуть бути причетними до незаконного збуту.